Щось понапридумували. Прям якогось навозу. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. За вікном вже давно осінь, а осінню косметичку я так і не виклала. Потрібно це виправляти, тому сьогодні я вам покажу косметичку, якою я буду користуватися цієї осені. Тут буде чимало продуктів, тому заварюйте собі чайок, кофійок, сідайте зручніше і будемо починати наше відео. Який кофійок? Кавуську! Поїхали! Відкриваємо нашу косметичку і першим я, звичайно, дістаю тональну основу. Нічого нового я вам не покажу, тому дістаю відразу консилери, які також в мене вже давненько лежить. Нічого такого нового з продуктів для обличчя в мене не з'явилося, тому буду використовувати ось таку двічку. Цей консилер в мене вже давненько, хочу його нарешті використати. Ну, що я можу про нього сказати? Я вже про нього, <laughs> в принципі, розповідала, здається, на своєму каналі. В YouTube шортсах точно я розповідала, тому довго не будемо зупинятися на цьому етапі. До речі, в мене досі ще алергія на очах, тому якщо побачите якесь таке шелушіння, там нерівності, то ось це воно і є. Забагато на нос нанесла.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. Зазвичай олія не співає, але цього тижня можливо все. Лови момент. Соняшник.
Кого роздратовує це шелушіння, я вас розумію, воно в мене само підбільшує, але ніяк не можу вилікуватись від цієї алергії. І вже не розумію, від чого в мене взагалі ця алергія, але начебто більш-менш проходить. Далі у нас корекція нашого обличчя. З бронзера в мене буде ось такий желейний бронзер від Revolution. Він мені подобається тим, що він такий лагідний, його дуже легко розтушовувати, з ним якось важко прибільшити. І, знаєте, особливо не залишає плям через те, що він такий тендітний, можна сказати, такий напівпрозорий, бачите? Ну, взагалі його ледь-ледь помітно. І цим він мені дуже сильно подобається. Ну і плюс те, що він желейний, він такий тінтований, тобто він стійкий. Тому хочу ним користуватися цієї осені, дуже він мені подобається. Це у мене, до речі, найсвітліший відтінок Light Sun Kissed. Раз-раз, і бронзер у нас вже готовий. Далі у мене будуть рідкі рум'яна. Тут у мене буде аж два продукти. Перше, це буде Glambee у 02 відтінку. Можливо, ви бачили, він такий йде з яйцем. Спонжик у мене окремо лежить, а туш, як кришечку, вона мені не потрібна, тому я зберігаю його ось так от.
І другі рум'яна це будуть Rare Beauty у відтінку Hope. Ці рум'яна я вже вам показувала, тому вам покажу ось ці. Мені здається, це максимально осінній такий відтінок. Такий він бордово-фіолетово, щось такого, знаєте. І ось так от я його теж швиденько розтушовую. Можливо, я навіть його забагато взяла. Трішки такі ці рум'яна пластилинові, таких якось туговаті вони, але на обличчі виглядають нормально. А ще вони, до речі, не супер стійкі, тому це так. Якщо кудись ненадовго мені потрібно піти, то можна ним нафарбуватися. Так, швиденько я нанесла рум'яна. Ну, далі потрібно закріпити <laughs> наш макіяж, результат. В цьому мені допоможе ось така пудра. Чому я додала її в свою косметичку? Тому що скоро вийде новий адвент-календар від Revolution, і там 100% буде ось ця пудра. Тому я хочу її хоча б половинку використати. Ну, мені здається, все не вийде, тому я ж кажу, хоча б половинку. А навіщо мені дві однакових пудри? Правильно? Ну і плюс вона така, знаєте, якщо з'являється якийсь жирний блиск, то в цьому пудра не особливо допомагає. Тому якраз осінню, в принципі, коли ми не особо потіємо, буде нормальною. Тому що вона така, ну я ж кажу, якось чи не особо закріпляє, чи що, я не знаю. Оце я зря зробила, закріпила під очима. Я її теж колись показувала в якійсь косметичці, здається, це була зимова косметичка. Ось я ще забагато нанесла, куди її тепер дівати? Стерла трохи макіяжу навколо очей, тому що виглядало це просто жахливо. Потроху вже наша косметичка пустіє, і далі хочу показати, наприклад, сухий контурінг. Знову бронзер, ось такий сухий від Rimmel. Він мені попався в такому літньому адвент-календарі в боксику від Notino. В принципі, він мені сподобався. Ось бачите, я отак от навіть трошки вже використала. Він такий легенький, його практично взагалі не помітно на шкірі, також його з ним важко якось перебільшити. Тому я так от швиденько наношу, просто щоб закріпити наш макіяж. Раз-раз, пару легких <laughs> рухів. І бронзер ми нанесли. Сухих рум'ян я підібрала такий відтіночок і схожий і на ті рум'яна рідкі, і на ті. Тому це ось такі будуть Elen Pro у 104 відтінку. Вони такі ягідні. Мені здається, схожий і на той відтіночок, і на той. Тому також просто швиденько закріплю наші рум'яна. Вони такі достатньо пігментовані, тому з ними вже перебільшити важко. Я ось так от набираю.
І ось так от легенько наношу. Навіть якщо і перебільшу, то зато буде видно на камері. Ну, ось так от швиденько залишки можу ось так от нанести. З хайлайтера <laughs> також я нічого нового не покажу. Просто я його хочу вже закінчити. Його, в принципі, там небагато залишилось, бо влітку я ним практично не користувалася, тому що навіщо в мене і так був природний хайлайтер, це мій піт. <laughs> Тому він у мене ще залишився і хочу його довикористовувати. Щось я не пам'ятаю, щоб він був настільки пігментований. Може, я щось забула, я не знаю. Ну, він прям такий нормально насичений. Так, і переходимо ми до макіяжу очей. Хочу показати дві палетки, якими я буду користуватися цієї осені. Ось така від Yves Rocher та від Catrice. На ось таку малишечку я робила огляд в коротеньких відео. Тут всього 4 відтінки, мені здається, вони максимально осінні, такі бордово-теплі. І ось така від Catrice, вона мені попалася в адвент-календарі від Catrice. І хто забув, ось так от вона виглядає. Але за цей час у неї чомусь з'явився якийсь неприємний аромат, прям якогось навозу. Коротше, якось, да, стала вона неприємно пахнути, але працює все так само. Тут також є такі і бордові відтінки, і зелені, і коричневі. Коротше, да, буду якось поєднувати ці дві палетки. Зараз я не хочу фарбуватися, тому що в мене на очах відбувається якийсь жах. Але як прийде алергія, буду ними користуватись. З олівчиків для очей я вибрала тільки один, ось такий каял чорного кольору від Ламель. Буду ними інколи підмальовувати собі якісь стрілочки, але якось в останній час я вже менше собі малюю стрілки, якось вони мені розонравились, розподобались, як правильно сказати. Тому так, це коли в мене буде якийсь такий настрій на стрілочки, то хочу фарбувати саме олівчиком. І, до речі, з'явився в мене ось такий фіксуючий спрей. Також мені попався в боксику від Notino. Виглядає він ужасно, він був у мене в косметичці, вже якось так от запачкався, виглядає брудно. Закріпимо наш макіяж. Але що я хочу сказати? Не скажу, що цей фіксуючий спрей сильно мені там щось фіксує. Ну, скажу так, 6 з 10, ось так от десь він і фіксує. Я його просто наношу, може, можливо, все-таки від нього буде якийсь ефект, щоб хоча б щось мені там закріпило.
Тому так, я його так от використовую. Залишилось, ну, можливо, пів пляшечки, можливо, трішки більше. Тому хочу його довикористовувати. Останні з категорії очей будуть туші, і тут в мене буде аж дві. Одна — це ламель чорного кольору, а інша Глембі Бургунді. Мені дуже сподобались туші колекції Культ від Ламель. У мене була синя, вона мені прям, ну, мені здається, це була моя найкраща туш за весь час. А тут я вирішила спробувати жовтеньку, і вона, в принципі, також хороша, але синя мені більше сподобалась. І ось така бургунді, я робила на неї огляд в коротких відео. Мені, до речі, підсказали, що це термотуш, тобто вона має змиватися теплою водичкою, тому що я у відео сказала, що вона погано змивається, я її змивала міцеляркою, і це просто був жах. Тому, якщо хто любить термотуші, то, в принципі, ця туш нормальна. Ось так от вона виглядає. Ну, давайте спробуємо і зараз, ну, спробуємо. Давайте зараз її нанесемо. І ось так от вона нафарбувала мені вії. В принципі, непогано. Мені подобається, який вийшов ефект. Такий подовжила, їх видно. Трішки їх між собою склеїла, але нормально. Мені подобається, як виглядають мої вії з цією тушшю. Ще й бургунді, якраз такий осінній відтінок, тому ця туш в мене в косметичці. О, і нарешті саме цікаве і найбільша категорія – це губи. У мене тут буде аж 4 олівчика, ну, не пожаліла. Ось такі два від Глембі, 104 відтінок та 115 відтінок, він такий вишневий. Далі новий відтіночок від Unico у відтінку Naked, мені здається, такий дуже осінній олівчик, теплий такий. Далі Saie Beauty у відтінку Brownie. Це прям такий шоколадний відтінок, дуже красивий. Наступне це помади. Якраз до 115-го відтінку олівчика Глембі ось така помада у 16-му відтінку. Якийсь у мене Глембі спонсор по губам. Ще одна помада від Глембі, вона ось така. Вона у 02, а, у 08 відтінку. Такий має винний колір. Якось я не дуже мало користувалася, але я так посвочила і думаю, блін, така гарна помада, треба точно її використати цієї осені. Ну і самий звичайний нюд у 402 відтінку від Ламель. Ось така помада, якщо хтось забув. Так, і осталось три останні продукти. Буде ось такий плампер від Yves Saint Laurent. Хто не бачив на нього огляд, також можете глянути відео в боксику від Notino, або в мене є коротеньке відео на нього, <laughs> обов'язково погляньте, якщо хочете купувати такий самий. Далі це такий бальзам від Elen Pro у 104 відтінку, такий винно, Ні, не винно, такий шоколадно-коричневий відтінок, дуже красивий. Шоколадно-коричневий, ну логічно, да. Шоколадно-червоно хотіла сказати. І останній тінт від Ламель у 402 відтінку. Тут його залишилось буквально пів пляшечки, я думаю, я його використаю. Давайте спробуємо поєднати 104 відтінок. Путаюсь вже в цих всіх відтінках, то 400, то 100, то таке щось понапридумували. І ось таку помаду у 08 відтінку. Мені здається, буде дуже красиве комбо. Не розумію, чому всі женуться за 110 відтінком від Glambee, коли є стільки гарних відтінків в цих олівчиках. 103, 104, 113 мій улюблений, 108 красивий нюд, 115, ось 104, ну прям всі гарні відтінки були. Так, і зверху трішки такої помади і розтушую. Ну і ось такі губки у нас вийшли. Так, ну що, я вам встигла вже показати всю свою косметику на цю осінь. Напишіть в коментарях, якими продуктами ви будете користуватися цієї осені. Сподіваюсь, для вас це було цікаве та корисне відео. Не пропускайте мої інші YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. Бажаю вам не хворіти цієї осені!